Ще у далекому 2018 році тоді ще депутат Луцької міської ради Ігор Поліщук дуже клопотав за цю ділянку на вулиці Даньшина і переконував всіх інших депутатів, аби вони проголосували за те, щоб дати дозвіл на будівництво, адже частину квартир все ж передадуть військовослужбовцям. Однак журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що будинок вже давно зданий в експлуатацію, але квартир для військових так і не виділили. Ситуація, якщо чесно, така собі. Але давайте про все по порядку. Мер Луцька Ігор Поліщук на минулій сесії міськради 27 березня так розпинався, що луцький забудовник такий безсовісний, і навіть ініціював звернення до Волинської обласної прокуратури з приводу невиконання зобов'язання забудовника, як передбачено рішенням міськради, передати 8% житлової площі на користь ветеранів АТО та сімей загиблих. Гвалт мер зробив чималий і дуже цим тішився усю сесію. За нашими даними та згідно з отриманих відповідей з міської ради, очевидно, що мер Луцька, скажімо так, трішечки прибрехав, адже жодних зобов'язань про передачу квартир від ТОВ «Казкова оселя» не було. Проте ми вирішили поцікавитися, чи були ж все ж таки випадки, коли забудовники не виконували своїх зобов'язань. І виявили доволі цікаві факти. У вересні 2018 року на засіданні 47-ї сесії Луцької міської ради на той час більшість депутатів з укропу, так би мовити, партії попередниці чинної партії «За майбутнє», просунула питання щодо затвердження детального плану території на вулиці Даньшина та Олекси Ошуркевича у Луцьку. Чому просунула, спитаєте ви? Тому що за одну сесію, після того, як тричі не підтримали це питання, його вдруге винесли у порядок денний і все-таки пропихнули. Очевидно, що комусь терміново потрібно було, щоб це питання пройшло, адже, як писали ЗМІ, в той час, незважаючи на те, що не було жодних дозвільних документів на багатоквартирну забудову, уже був виритий котлован і починали будівельні роботи під багатоквартирне житло. Для того, аби депутати Луцької міської ради все ж прийняли позитивне рішення по детальному плану території, на той час радник і депутат Ігор Поліщук авторитетно заявив, що в міській раді є гарантійний лист від забудовника про передачу 8% квартир від збудованого будинку.
Поліщук Ігор Ігорович.
Шановні колеги, я хочу поінформувати, що по ділянці, яка знаходиться в межах цього детального плану території, на минулій сесії ми міняли цільове призначення і перед цим в міську раду надійшов гарантійний лист про те, що забудовник гарантує передачу місту на квартирну чергу 8% житлової площі від зведеного будинку багатоквартирного.
Все ж зазначимо, що лист, про який говорить тоді ще депутат Луцькради Ігор Поліщук, існує. Ось він. В ньому Тетяна Михайлівна Гажула, яка є забудовницею, пише, що при будівництві дев'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку на вулиці Данщина, 14В вона зобов'язується передати на баланс міста квартири в обсязі 8% від житлових площ будинку. Відомо, що ця дев'ятиповерхівка вже давно здана в експлуатацію, і за нашими підрахунками житла майже 9,5 тисяч квадратних метрів. Принаймні, якщо підраховувати ті площі, які є на сайті забудовника. Відповідно, квартир місту мало перейти не менше 750 квадратних метрів, або ж близько 19 однокімнатних квартир в середньому по 40 квадратних метрів. Але представники міської ради цих квартир не отримали. Ви запитаєте, як, чому та й звідки ми про це дізналися? Так от, ми надіслали інформаційний запит на ім'я міського голови Луцька Ігоря Поліщука з проханням надати інформацію, чи отримувала міська рада від забудовників гарантійні листи чи будь-які інші документи, що гарантують передачу квартир та інших приміщень Луцькій міській раді протягом 2017-2024 років. Також ми попросили надати копії таких документів, якщо вони існують. У відповіді на інформаційний запит заступниця міського голови Ірина Чебелюк проінформувала нас, що Луцька міська рада отримала всього лиш один єдиний гарантійний лист номер 780 від 6 грудня 2018 року про передачу квартир Луцькій міській раді. І був цей лист від іншого забудовника, не від пані Тетяни Гажули. Лист був від луцького забудовника Ігоря Чорнухи, ПрАТ «Луцьксантехмонтаж». Відомо, що цей забудовник 13 квартир передав департаменту житлово-комунального господарства міськради на підставі акта прийому передачі квартир від 1 березня 2021 року. І все. Більше ніхто з забудовників, згідно з інформацією у відповіді на наш запит, листів не писав і квартири не передавав. Що більше, у відповіді Ірина Чебелюк також зазначила, що при проєктуванні будівництва багатоквартирних житлових будинків та нових житлових кварталів враховуються вимоги певних пунктів державних будівельних норм, і будь-які документи та гарантійні листи про передачу квартир і іншого на баланс міськради від забудовників не вимагається.
Ну і як вам це? Тож виходить, що ніяких квартир з новобудови по вулиці Даншина місто і військові не отримали, принаймні офіційно. Бо очевидно, що нинішній мер, будучи тоді ще радником міського голови і обіцяючи квартири воїнам, забув про них, коли вже став мером. А вже сьогодні Ігор Поліщук, будучи мером, ймовірно, вкотре збрехав і намагався очорнити іншого забудовника. Тому, як кажуть в правоохоронних органах, головне у справі не вийти на самого себе. Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточі у своєму дописі у Фейсбуці має великий сумнів, чи подасть Ігор Поліщук в прокуратуру заяву на забудовницю Тетяну Гажулу і на тодішнього секретаря, або ж на радника міського голови, яким і був сам Ігор Ігорович, і який озвучував такі гарантії, аби пропихнути це питання з будівництвом на вулиці Даншина. І, як бачимо, мер Поліщук в цій ситуації сам кинув військових на квартири. Рішення то він пропихнув, а от про обіцянки свої забув.